Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. І я хочу запропонувати вам намалювати красиву природу нашого села. Ось отакий пейзаж. Але хочу вас одразу попередити, що малювання у нас сьогодні буде незвичайне, нетрадиційне, а тому пензлики нам сьогодні будуть не потрібні.
А потрібні нам сьогодні будуть такі приладдя: білий аркуш паперу і олівець, фарба, налита у мисочки, не дуже густа, різних кольорів, водичка, якщо фарба густа, ємність, куди ми будемо складати брудні серветки, це серветочки руки витирати, і аркуші паперу.
Перед роботою давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко сяє, пташка літає, дощик осінній поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю я, квітучу та сильну країну мою. Молодці, малятка! Ну що, почнемо нашу роботу?
Візьмемо аркуш паперу і намітимо на нього, намалюємо на ньому посередині лінію. Тепер ще намітимо, де у нас буде намальоване сонечко. Намалюємо круг. Візьмемо аркуш паперу, треба його зім'яти добре, скатати кульку. Складемо так, як нам буде зручно його тримати. Можна використовувати паперові рушнички, вони м'якіші. Вмочимо у синю фарбу або у блакитну і намалюємо наше небо голубе. Зім'ятим папером будемо штампувати, робити відбитки.
Те місце, де ми намітили сонечко, ми не зафарбовуємо, залишаємо білим. Брудний папірець кладемо у мисочку і беремо новий папір, робимо ще одну кульку, щоб намалювати нашу травичку зеленим кольором. Так само набираємо зеленого кольору, зеленої фарби і штампуємо нижню частину нашого аркушу паперу. Травичка в нас буває і салатова, і зелена, тому можемо використовувати різні кольори. Тепер я хочу намалювати стовбур нашого дерева. Для цього я взяла серветку, вмакаю у коричневу фарбу і легесенько, не дуже товстий, малюю стовбур дерева. Поки голуба фарба трішки підсохне, я зараз намалюю сонечко. Зафарбуємо те місце, яке у нас залишилось білим. Вже наше небо підсохло, і ми можемо намалювати хмарки. Хмарки в нас біленькі. Вмикаємо серветочку у фарбу білу і починаємо малювати. Якщо ваші ручки забруднилися, можна їх помити в водички або витерти серветками. Зараз намалюємо крону нашого дерева. Вона у нас ще зелена. Можна змішати фарби зелену і салатову і штампуємо. Стовбур дерева теж можна зафарбувати. Тепер давайте візьмемо червону і жовту фарбу і намалюємо квіти на нашому лужку.
І ще хочу додати жовтого кольору на крону нашого дерева. Все-таки вже почалася осінь, і листя починає жовтіти. Ще ми можемо під час малювання використати наші пальчики і намалювати маленькі квіточки пальчиками. Ось такий пейзаж у мене вийшов. А у вас, малята? Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення. Моє село прекрасне й мальовниче, сади, луги, безмежні поля. Де б не поїхав ти, а серце тут залишиш. Це Катеринівка, моя свята земля.